Привіт подвохам! Пропоную до вашої уваги нову підводну рушницю "Кобру". Ресивер, надульник, передня частина та задня виготовлена з дюралевого сплаву D16T, покритий твердим анодом. Регулятор боя на два положення. Діапазон роботи від 10 до 100%. Ресивер має діаметр 35,5 мм. Ствол нержавійка 10 мм внутрішнього діаметру. Стрела сімка нержавійка. В кобрі реалізовані деякі цікаві ідеї, які додають до комфорту при полюванні. Наприклад, регулятор боя втоплений в задню частину. Це дає змогу більш комфортно намотувати лінь на лінії зброс. При відкручуванні надульника регулюється положення рога намотки. Закручуємо, фіксуємо на місці його, де потрібно. М'який спуск навіть при великих закачках 30 плюс кілограм. Цікавих кольорів додавалось на рукоятки резинові. Дякую за увагу. Все буде Україна!